Чи потрібне мистецтво під час війни? Звичайно, бо мистецтво завжди підтримувало і надавало снаги жити навіть у найскладніші часи. Місія культури – бути фундаментом, коренем, маркером, що відрізняє своє від чужого. А війна лише посилила цю місію. Так, мистецтво через війну стало іншим, але не втратило своєї мети – дарувати радість, вселяти надію, надихати на боротьбу. Майбутнє українського мистецтва у наших дітях. Це майбутнє у Рогатинській громаді плекає дитяча школа мистецтв імені Бориса Кудрика. Днями школа демонструвала свої досягнення в ансамблевому музикуванні на обласному конкурсі виконавської майстерності творчих колективів серед мистецьких шкіл Івано-Франківщини.
Подія, яка сьогодні нас зібрала, це мистецьке свято, музичне свято, це обласний конкурс творчих колективів учнів мистецьких шкіл області. У нас в області функціонує 59 мистецьких закладів і навчається понад 13 тисяч дітей. Хочу відзначити Рогатинську дитячу школу мистецтв імені Бориса Кудрика, яка входить в десятку найкращих шкіл області. Наш конкурс проводиться один раз на 2 роки, і окрасою конкурсу завжди є велике сузір'я дитячих талантів. Я дякую викладачам, які підготували дітей до цього конкурсу, і дякую батькам, які підтримують своїх дітей і які дбають про естетичний розвиток ваших дітей, учнів, тому що діти, які навчаються в школі мистецтв, вони взагалі завжди збагачені естетично і вони збагачені духовно.
Дякуючи Збройним силам України, ми не просто піднімаємо наш дух національний, а ми плекаємо те найдорожче – наших дітей. Завдяки навчанню у нашій дитячій школі мистецтв імені Бориса Кудрика наші діти стають непереможними, бо вони стають ерудованими, вони стають всесторонньо розвиненими і багатими духовно. Бо саме у День рідної мови сьогодні, який відзначають Міжнародний день рідної мови, ми зібрали тут, у цій залі, наших дітей, щоб вони не тільки співали, словом величали Україну, Бога, своїх рідних, але щоб вони розуміли, чиї вони діти. Вони діти вільного народу, вони діти українські. І за їхнє майбутнє і сьогодення сьогодні відстоюють їхні батьки, рідні, наші хлопці на сході для того, щоб були ми, і був наш народ, і була Україна.
Наша громада дуже пишається тим, що на наших теренах є така школа мистецтв. Від імені міського голови Сергія Насалика дякуємо нашим викладачам, дякую Ігорю Васильовичу за те, що ви вміло керуєте цим навчальним закладом, для те, що ви стараєтеся, що на базі цього навчального закладу в минулому році проведено і два дитячих аукціони для Збройних сил України. Ви відкрили, оновили кімнату музей, ви проводили дуже багато благодійних концертів для того, щоб ми трималися на дусі.
Рогатинська дитяча школа мистецтв імені Бориса Кудрика представила на суд поважного журі два хори молодших і старших класів, капелу бандуристів, інструментальний оркестр та вокально-хореографічний відділ, фортепіанні дуети, дует скрипалів, квартет саксофоністів та вокальний ансамбль. Журі було приємно вражене не тільки високою виконавською майстерністю творчих колективів школи, а й відзначило сценічний одяг виконавців. За останні кілька років завдяки спільній праці батьків і школи юним артистам справили чудові костюми. А торік коштом Рогатинської міської ради пошили сценічне вбрання для капели бандуристів. У підсумку шість колективів Рогатинської школи мистецтв імені Бориса Кудрика отримали найвищу оцінку і представлятимуть громаду на заключному гала-концерті конкурсу в Івано-Франківську, який запланований на травень.